Душив, ґвалтував та крав речі своїх жертв. Навесні 2018 року мешканців Кривого Рогу сколихнула страшна звістка про серійні напади та вбивства молодих жінок. Шестеро стало мішенню ґвалтівника. Двох з них врятувати не вдалося. 14 травня 2018 року напад на дівчину, яка працювала у сфері надання інтимних послуг, став першою ланкою у ланцюжку подібних злочинів. Чоловік придушив її та непритомно кинув у каналізаційний колодязь. 24 травня ще один напад. 27 травня у міському парку у кущах знайшли перше тіло 17-річної дівчини, студентки Марії Захаревич. 7 червня ще один напад. Жінці вдалося вижити. 14 червня жертвою серійного злочинця стала 20-річна Аліна. Наступного ранку її тіло знайшла санітарка міської лікарні. Останньою жертвою маньяка стала секс-працівниця. Злочинець захотів задовольнити свою пристрасть неприродним способом. Куртизанка відмовилася, але він придушив її до непритомності і зґвалтував. Пошуки маньяка тривали в місті цілодобово.
Всі епізоди у нас вчинені з вечора, вже починаючи як з сумерки, вже коли погано або погано видно, або взагалі вночі. У нас от були фотографії, ну, всіх дівчат, і коли отак поряд їх покласти, ми бачимо, ну, вони, скажімо так, можна сказати, що схожі. Худорлявої статури, довге волосся, стрункі, симпатичні дівчата. Ну.
Завдяки проведеній спецоперації, свідкам та фотороботу, створеному за описом першої жертви, яка працювала у сфері сексуальних послуг, ґвалтівника затримали 18 червня. Серійним злочинцем виявився криворіжець Андрій Білоусенко, шахтар і сім'янин, який раніше мав судимість, звільнившись з місць позбавлення волі умовно достроково.
І коли ми бачили, що було досить швидке пересування по місту, враховуючи велику відстань, зрозуміли, що він міг пересуватись на автомобілі, ну і вже оперативним шляхом, завдяки праці оперативно-розшукових підрозділів, було встановлено водія таксі. Він впізнав саме Білоусенка, що так, дійсно він підвозив цього чоловіка до того місця, звідки в нас і йшла, і в якому районі було вчинено друге вбивство. Ну і так, в принципі, ми вийшли саме на Білоусенка.
Для уточнення усіх обставин правоохоронці провели слідчий експеримент, під час якого сексуальний маньяк показував, де скоював напади та як саме душив своїх жертв.
Здесь произошло, ну, скажем, я напал на нее.
То есть вы догнали ее, вы двигались в одном направлении, оттуда вот так за ней все.
Да, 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 да.
Она не оборачивалась?
Нет. И взял я ее Так же вот.
Левой рукой?
Да, левой рукой взял за захватом. Вот. И в этот момент я проталкивал, и здесь она упала. Я, снявши с нее штаны, вот, до колен. И после этого я лег на нее.
У суді, де був присутній лише адвокат, обвинувачений не визнав своєї вини. Сім'я ж від нього відхрестилася.
В перших засіданнях намагався показати, що він є психічно хворою особою. Він вставав, бігав по, ну, назвемо її кліткою, але це не клітка, вона облаштована захисним склом, ну, називаємо його, скажімо так, це кліткою. Бігав, роздягався.
Після аналізу матеріалів справи стало зрозуміло, що поведінка Білоусенка була лише способом уникнути покарання. Ґвалтівник у суді висунув теорію, що до злочинів причетна інша особа.
І 5 епізодів в різні місця, він випадково опиняється там. До речі, знову таки, а як ви опинялись ще й в тих місцях, де нібито той чоловік викидав речі? Також от випадково він опинявся, за його версією, саме в тих місцях.
Теорія про іншого злочинця розсипалася вщент. Слідство встановило, що такий чоловік дійсно існував, але помер до початку судового процесу, а на час вчинення злочинів відбував покарання у колонії. В ході обшуку житла маньяка правоохоронці знайшли речові докази, зокрема награбовані в жертв навушники, павербанк та картку «Море пива». А під час слідчого експерименту Білоусенко показав, куди саме викидав речі жінок.
Він навіть з телефону однієї дівчини дістав SD-карту, яку вставив в свій телефон.
Зібрані правоохоронцями докази довели, що Білоусенко і є той самий криворізький маньяк. 3 серпня 2020 року суд ухвалив рішення у справі злочинця. Андрія Білоусенка засудили до довічного ув'язнення.